Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Майже, напевно, чотири місяці, тому що багато чого змінилося. Змінилась команда, змінилась кількість завдань, які ми зараз робимо, і підбори, і продаж автомобілів. При такому ритмі часу на створення відосів майже не було. Ми старались десь щось підзнімати, але це більш було в Інстаграм і на Ютуб зовсім не було часу. Але зараз будемо все відновляти. А ще велика кількість часу у нас йде на те, щоб підібрати авто для військових. Як і в минулому році це було, так і в цьому. Як я називаю, під правильні задачі. Це пікапи на нерозмитках, основне кросовер, дизель, повний привід.
Я думаю, такий пікап орків з пулемета фігачить то, що треба.
Или шахедов.
Да.
І також допомагаємо військовим, які там зараз служать, захищають Україну, для мами, для дружини, бо у них немає можливості це зробити. І ми робимо весь комплекс. Тобто люди просять, кажуть, отаку треба машину, їдемо, шукаємо, знаходимо, оформляємо і людям видаємо тачку. Плюс допомагаємо в обслуговуванні їх. Тому команду я збільшив і вас я з ними познайомлю. І так, зустрічаємо команда по автопідбору. Рома і Саня.
Привіт!
Привіт.
Друзі, займаємося автопідбором, перевіряємо машину, як то кажуть, залазимо в трубу, <laughs> вилазимо через мотор. Якщо треба зробити виїзну діагностику, виїжджаємо, дивимося. Комп'ютерна діагностика.
Друзі, робимо вибірку по автомобілях, спілкуємося з власниками. Також є досвід спілкування з автобізнесменами, так би мовити, з автоплощадками. Ми їдемо, перевіряємо автомобіль, лакофарбове покриття і станція.
Друзі, не соромимося знімати резинки, заглядувати на подушки безпеки, тим самим ми можемо побачити врізану четверть. Під капотом залазимо, дивимося всі лонжерони, усилителі і тому подобне. Якщо це дизельний двигун, ми перевіряємо корекції, давлення в паливній рейці. Також ми маємо ендоскоп, ми можемо робити ендоскопію, заглядати, дивитися. Всі ви знаєте про задіри, такі речі ми можемо також перевірити. Навіть якщо ми попадаємо в периферію в условия, де немає у нас станції для підйому, ми можемо переглянути це все на ямі, ми побачимо і лонжерони, і салінблоки, і лопнуті пружини, і потьоки по двигуну і тому подібне.
Якщо все влаштовує по автомобілю, ми торгуємось і також допомагаємо переоформити в МРЕО.
Розуміємося в цьому абсолютно на сто відсотків, тому звертайтеся.
Друзі, ми підбираємо автомобіль як для себе, тому це буде найкращий варіант, який є на ринку. А ще, як ви знаєте, окрім автопідбору, ми відкрили автосалон в минулому році. Хто не бачив ролик, до речі, ссылочку я вам скину, подивіться.
М-м, автосалон.
А що куди робити? А оренда, а машини.
За цей час ми збільшили автопарк до тридцяти п'яти машин, але він постійно у нас колеблеться, тому що заїхали машини, ми там за неділю можемо п'ять-шість продати, там двадцять, коротше, постійно пригає. І на рахунок підбору також ми з Ромою максимум витягували десь п'ять, шість, вісім підборів, зараз хлопці закривають десять-дванадцять за місяць. Тож, давайте я вас познайомлю з хлопцями, які працюють безпосередньо тут. Саня і Ілюха.
Всім привіт! Ми займаємось продажем автомобілів. У нас є дуже велика кількість авто в наявності любого класу та на будь-який бюджет.
А також, якщо ви вирішили продати своє авто і запостили вже його в Авторіа, в O L X, на різні сайти, а покупців так і немає, заїжджайте до нас, ми допоможемо вам продати авто.
А ще у нас є послуга трейд-ін. Ми можемо обміняти ваш старий автомобіль на наш новий. Ну, як новий, із тих, що є у нас в наявності. <laughs>
Тим більше, у нас можливо придбати авто в кредит, в лізинг на вигідних умовах. Тому звертайтесь до нас.
Ми вам допоможемо.
Як бачите, не стоїмо на місці, розвиваємось і можемо надати більш якісні послуги за коротший термін. До речі, у нас вже сформувалась назва, до цього не було. Зараз ми називаємось Urядов Авто. Так що, якщо бачите тачки на моїх рамках або просто Урядов, можете респектувати. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Які є питання, пишіть коментарі, все читаємо. Всі посилання знаходяться під цим відео. Переходьте, дивіться, звертайтесь, будемо раді допомогти. А ще, друзі, в наступному відео я розповім вам про тачку своєї мрії, тому не пропустіть.